Півторарічна Мілана сьогодні на профілактичному огляді у сімейного лікаря. Він слухає дихання маленької пацієнтки, оглядає горло та дає згоду на проведення щеплення.
Місце ін'єкції.
Це друге планове щеплення від поліомієліту. Робили, але ми по календарю трошки не встигали, тому що в зв'язку з війною ми виїжджали до батьків і вже не хотіли міняти лікаря, і повернулися сюди і продовжуємо вакцинацію.
Сімейний лікар Андрій Гладкий каже, у медзакладі триває щеплювальна кампанія проти поліомієліту. За останній рік кількість бажаючих вакцинуватися зросла. Пов'язано це з спалахом епідемії у Закарпатській та Рівненській областях.
Міністерство охорони здоров'я запровадило тури, тобто профілактичні, додаткові профілактичні щеплення від поліомієліту, щоб запобігти масовому захворюванню на поліомієліт. Приблизно за останній місяць було зроблено близько 60 щеплень поліо. В основному це були дітки до року, яким було показано ін'єкційний шлях введення вакцини.
Наразі заходи по вакцинації дитячого населення від поліомієліту тривають по усій території України, каже завідувачка відділу імунізації обласного лабораторного центру Айнур Жумабекова. Найчастіше щеплюються діти до року.
Станом на серпень місяць у нас по області в цілому вакциновано 46% дітей віком до року, які мають три щеплення, тобто закінчений вакцинальний комплекс проти поліомієліту. Серед дітей старше року це 50%. Первинний вакцинальний комплекс складається з трьох щеплень, тобто перших два щеплення – це вакцина ІПВ, вона у нас в наявності. На сьогоднішній день у нас є 8 тисяч доз даного препарату.
Фахівчиня центру також розповідає, що з імунізацією дітей шкільного віку на території області є проблеми.
Щоб закінчити вакцинальний комплекс, потрібна вакцина ОПВ. На жаль, на території області і в Україні вона закінчилась в серпні місяці. На сьогоднішній день МОЗ вирішило питання з поставкою вакцини ОПВ. Вона має найближчим часом надійти на Україну. Тому всі чергові ревакцинації, починаючи з 18 місяців до 14 років, на сьогодні, на жаль, у нас затримуються.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.